Друзі, Autopark.ua на зв'язку. У нас сьогодні нове поступлення Volkswagen Passat 1,8 бензин на механіці, 11 рік. 171 тисяча пробігу. Автомобіль в досить хорошій комплектації та на хорошій зимовій резині. До речі, офіційний автомобіль, перший власник салону її продає. Зараз вам покажу по комплектації. У нас текстильний чорний салон. Є монітор, мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка, повторююсь. 171 тисяча пробігу. Хороший автомобіль. Нагадую, ми знаходимося Кільцева Львова 60. Також у вас є можливість придбати автомобіль в кредит та лізинг, та також у нас є послуга обміну Trade-In.